Страшні діла, що творяться віками народом тим, що в апогеї злоби. Чи бачить світ, як брудними руками винищує і палить він народи, яка брехня і фальш звучить в словах, жорстокість чорна наповняє розум. Стогне чужа земля в його слідах, а він кричить єдиний лозунг за єдність, непорушність, а чого? Що заграбастав зброєю, обманом ще не освоїв, не обжив свого, а хоче бути над другими паном. Тайгу і тундру залишити звірам, чуже добро привласнити собі, всю землю засадити своїм зіллям і правити на трупному горбі, кричати, що його народ страждає. Хіба ці доводи є замалі, що руського місцевий притісняє? А що він робить на чужій землі? І хто зробив ту мішанину, хто вперто створював совєтський люд? О, дуже добре знаєш ти причину, що заховав словесний бруд. Як та іржа, будеш серця точити і стравлювати тих, хто б в дружбі жив, боїшся ти, не зможеш сам прожити, як п'явка кров сусідів завжди пив.